Друзі, всім привіт! Вітаємо вас! Е, маємо для вас ось такий автомобіль, автомобільчик Volkswagen Transporter е, Т шість, значить, в грузовому, грузовому варіанті е, дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, у вас по техпаспорту буде чистий дев'ятнадцятий рік. От, з пробігом ріднім сто вісімдесят три тисячі. Цей пробіг абсолютно є, підтверджується по всіх базах Volkswagen, по комп'ютерам, по всіх блоках. Тобто мільйон відсотків е, цей пробіг є у нас рідний по автомобілю. Отже, автомобіль у нас з Європи, по-моєму, з Данії, повністю весь цілий, без ніяких нюансів, абсолютно. Ось ви бачите, можете по, по кругу зараз я автомобіля пройдуся, щоб ви бачили, що по лакофарбовому покриттю абсолютно ніяких нюансів у нас немає, ні подряпин, ні вм'ятин, що вам би щось потрібно було фарбувати. Е, до речі, дуже прикольний колір на автомобілі. От, такий темно-синій. От, дуже гарно дивиться, на сонці взагалі класно переливається. Ось на автомобільчику видно і заводські у нас е, бронеплівка заводська на автомобілі є поклеєна. Так що автомобіль дуже-дуже гарний. І, а ще саме, що в цьому автомобілі дуже крута комплектація. Такі автомобілі у нас дійсно рідко попадаються з такими комплектаціями, з такими пробігами, але менше з тих, з тим. Зараз вам швиденько прибором проб'ю автомобіль, щоб ви зрозуміли, що сто відсотків по лакофарбовому покриття, покриттю все чітко. По лівій стороні пройдемося. Розсувна дверка. Якщо треба, більш детально буде поклацати цей автомобіль, приїдете поклацаємо, надамо вам прибора. Подивитись ще раз ви, що все гарно, класно по автомобілю. До речі, такі автомобілі, грузові комерційні транспортні засоби дуже рідко попадаються в такому стану. Такий стан мішаних рідко попадається. От, бо того, що ці автомобілі в Європі роблять роботу, і вони приїжджають звідти, звідти дуже-дуже таких поганих станів, почовгані такі все автомобілі подерті, поцарапані. По цьому автомобілі ви бачите по прибору, що все чітко по лакофарбовому покриттю, чітко, гарно, без нюансів. Отже, по, по автомобільчику, по комплектації вам зараз. А, і до речі, у нас це максимально довга база лонг, це не коротка, це максимально довга база. Е, максимально довга база і по комплектації пробіжимося. Значить, бачите, передні, задні парктроники на автомобілі є присутні, е, адаптивні фари. Що саме головне, це вони є сто відсотків адаптивні. Е, Дістронік у нас є. Чого адаптивні фари? Того, що я вам покажу. Дуже багатьох варіантів. Ось тут, де приборочка, е, немає авто. Такі фари стоять ледовські, але без авто. Вони мертві, ті фари, коли є тут кнопочка авто, це адаптивні фари. Дуже класна річ, дуже гарно світить. Е, далі, по комплектації. Бачите, так, у нас По комплектації автомобіля. Ось у нас є в комплекті три ключі та пульт на Webasto, стоїть оригінальний Webasto в автомобілі. Дуже класна штука. От зараз заведемо. Ось, бачите, заводимо. Все горить, те, що мало би горіти. Заводимо. Оп, ніяких помилок, нічого немає. Все перевірено нами, по сажовику, по, по форсуночках, по блоках, все працює, так і мало би працювати. Так, тепер до комплектації. Що ми маємо? Адаптивний круїз, да? Є в автомобілі. Мультируль, сто вісімдесят три тисячі пробігу, коробка автомат, парктроніки передні, задні, да, на старт-стоп, кондиціонер, великий моніторчик, навігація у нас є в автомобілі присутня. Далі, що у нас є? У нас є парктроніки спереду, ззаду, камера заднього виду є в автомобілі. Всі документи, які підтверджують абсолютно цей пробіг по автомобільчику. Так що комплектація дуже-дуже гарна в автомобілі. А ще, до речі, дуже класно. У нас бокові дверцята на дві сторони. От, і зразу є скло в цих бокових дверцятах. Так що, якщо хтось захоче переробити цей автомобіль під пасажира, дуже класно, зручно, того що і камера є, і двоє бокових дверцят є. От в автомобілі, і зразу скло врізано, так що все так, якби треба, так і є по, для того, щоб переробити його переобладнання на легковий варіант під пасажира. Ось бачите грузове відділення в автомобілі. Все гарно, гарно, гарно. Ще раз, дійсно, автомобіль на тверду п'ятірку, без перебільшення. Все скло теж рідне в автомобілі у нас. От. Бачите, ось арки автомобіля. Повірте мені, це все в рідному окрасі, ніхто тут нічого не робив, не фарбував. Це все в оригіналі у нас як було, так і є. Так що ось такий автомобіль. Volkswagen T шість, довга база, в класному кольорі. Реально, авто таке хоч бери, лишай до хати. Так що, кого цікавить даний такий транспортний засіб, звертайтесь до нас. Покажемо вам, розкажемо, де що як купувалося, зробите тест-драйв, пробіг підтвердимо, все, що треба, все вам зробимо, покажемо. Так що заїжджайте на тест-драйв, поп'ємо кави з вами, покатаєтеся, будемо на зв'язку, в общем. Так що всім гарного дня. Пока-пока.